Другим Чорнобилем та найбільшою екологічною катастрофою Європи, не домовляючись, називають Джуринський отрутомогильник відомий еколог, директор Інституту екології Василь Петрук та видатний журналіст і письменник Олександр Горобець.
Об'єкт, який був створений в 1978. Це об'єкт, який був створений в 1978 році за рішенням тодішнього обкому партії. Цей другий Чорнобиль або Джуринський отрутомогильник найбільший в Європі. Таких сховищ отрутохімікатів, де б містилося найбільш отруйні речовини понад 1000 тонн, в Європі, звичайно, немає.
Якої? А там канавішав засипали ті яди туди, кидали. Бо як я знаю, там возили, вся республіка возила. А потім десь все роздобули і почали добувати ті яди. А ті яди люди брали, картошку кропити там і всілякого сорту. В бочках. І такі, і в фляжках, і в бочках все було.
Що екологи вже багато років, ще починаючи десь з 90-х років, били тривогу з цього приводу. І, безперечно, що ми повідомляли владу, і влада знала. Але ви розумієте, що ніколи влади не було грошей для того, щоб ліквідувати цей абсолютно небезпечний об'єкт.
У 2012 році влада взялася вирішувати цю проблему за 35 мільйонів гривень. За них вивезли менше половини отрутохімікатів, але після цих робіт покинули заражені бункери з залишками отрути та іржаві діжки з-під ртуті, дусту, гексахлоргідрану та миш'яку просто неба стікати з дощами у землю та випаровуватись у повітря.
Показували відеофільм у клубі, як Джига балотувався в депутати, що як ці роботи там проводилися. От, там, значить, два цих отсека я чи бункера вибрав.
Коли розкопали, ліквідували 465 тонн дусту, 200 тонн гексахлорциклогексану, так званого гексахлорану, 5 чи там 6 тонн пестицидів ртуть і місних, 5 тонн пестицидів, які містять миш'як, одну тонну, які містять там свинець. І в цілому я кажу, що цих пестицидів там знаходилось більше тисячі тонн.
Вивезено з отрутомогильника 1048 тонн. Залишилося ще, це можна сказати, що одна третя тільки вивезена, дві третіх ще залишилося.
Да, і тільки розбарахолили, тільки розкрили ми ту саму, там все лється, та вся вода, люди хворіють, волосся випадає, ліків ніяких нам не дають, до пенсії нам не дають нічого, ми живемо, ми в отраві. Це Джурин і ці навколишні села, це отрава.
Я повинен вам сказати, що ці отрутохімікати є одними з найбільш небезпечних взагалі на землі. В тому числі дус, гексахлорциклогексан, вони відносяться до так званої чортової дюжини найбільш отруйних речовин на землі.
Що буде далі і хто буде відповідати за подальшу долю цього отрутосховища, невідомо. Вибори закінчилися, а отрутосховище та ця водичка з нього чудово потрапляє в криниці людей.